Галина Бойчук-Іванець. Вірш присвячений воїну-герою, якого розстріляли російські окупанти. Цей погляд, погляд, наче гострий спис, цей вільний дух, незламний, нескорений, не опустив своїх очей він вниз, хоч як старались підлії гієни. Відважний воїн не зірвав шеврон, спокійно, гідно глянув смерті в очі. Поставу горду підкосив вогонь, луною рознеслись слова пророчі. Не вбити дух, хоча вразлива плоть, він житиме в наступних поколіннях, не змити кров із рук недоістот, що нищать світ моєї України. І не забутим буде у віках безсмертний подвиг гідної людини, той гострий погляд, блиск в ясних очах і клич останній: Слава Україні!